Ця експозиція, в якій ми знаходимося, була створена у 2002 році. Це єдина така експозиція в Україні, яка присвячена Августину Волошину. Тут потрібно сказати, що Августин Волошин – це неординарна особистість, відомий не тільки як президент та прем'єр-міністр Карпатської України, але як і громадсько-культурний діяч, священник, видавець, публіцист. Йому належить більше 40 праць, це переважно підручники для народних шкіл, гімназій, вищих навчальних закладів і так далі. Народився він у селі Келечин, тепер Хустського району, у сім'ї священника. Початкову освіту здобув у цьому селі, потім навчався в Ужгородській гімназії. Згодом вищу освіту здобував у Ужгородській духовній семінарії, Будапештському університету, але через хворобу йому його не вдалося закінчити, але згодом він повернувся до вищої освіти, в тому Будапешті здобув освіту вчителя математики. Довгий час працював вчителем математики в вчительській семінарії, а із 1919 року по 1938 рік є директором цього вищого навчального закладу. Весь період свого життя, попри те, що він був дуже сильно зайнятий, він продовжував вести богослужіння в церкві. Також його діяльності як видавця, публіциста, громадського діяча дуже багато уваги, зокрема, Августин Волошин приділяв меценатству. Зокрема, в Ужгороді він разом із дружиною відкрив дитячий будинок для сиріт. Ці всі аспекти показані у цьому залі. Початку 1920-х років він переходить у політику, є засновником спочатку Руської хліборобської земледільської партії, яка згодом була реорганізована в Християнську народну партію. Обирався депутатом Чехословацького парламенту. Активно в політиці він залишався аж до 1939 року. Восени 1938 року його було обрано прем'єр-міністром Карпатської України, а 15 березня 1939 року президентом суверенної незалежної української держави Карпатська Україна. Також в експозиції показані його останні роки, це, зокрема, празький період, так як після Поразки Карпатської України і окупації він через Румунію виїжджає до Чехословаччини, де проживає останній період свого життя, працюючи в Українському університеті. У 1945 році він був заарештований і в тюрмі у Москві помирає. Августин Волошин користувався дуже великим авторитетом, зокрема із оригінальних експонатів, які тут представлені вперше, це вітальні листи, а також телеграма на перший та на ювілеї Августина Волошина. На сьогоднішній день у фондах нашого музею зберігаються два альбоми із вітальними телеграмами, листами на 50 і 60-річний ювілей Августина Волошина. Оригінальний експонат там заповіт Волошина, писана його рукою. В рамках святкування 85-річчя з дня проголошення Карпатської України працівниками Закарпатського обласного краєзнавчого музею зроблена повна реекспозиція експозиції «Карпатська Україна 1938-1939 рік». В експозиції представлені всі важливі події цього періоду. Це, зокрема, і переселення із Ужгорода до Хусту уряду Карпатської України. Також великий розділ присвячений Карпатській Січі. Також окремий розділ присвячений виборам до Сойму Карпатської України, які відбулися 12 лютого 1939 року. Хроніка Карпатської України показана на основі урядової газети Карпатської України, яка називалася «Нова свобода». Виходила вона кожен день, ну і саме звідси ми черпали всю інформацію, яка частково представлена в цій експозиції. Тут знаходяться і оригінальні експонати того періоду, ну а також в основному доповнено цікавим фотоілюстративним та науково-довідковим матеріалом. В рамках святкування 85-ї річниці Карпатської України та 150-річчя з дня народження Августина Волошина наш заклад виступив співорганізатором міжнародної наукової конференції, яка проходить разом із Ужгородським національним університетом, яка проходить протягом двох днів 14-15 березня. Оновлені експозиції «Карпатська Україна», а також меморіальна кімната президента Карпатської України Августина Волошина – це постійно діючі експозиції. Тому запрошуємо всіх їх відвідати, ознайомитися із такими цікавими історіями нашого краю і української держави.